Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна і я рада вітати вас усіх на своєму каналі. Буду заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, і як вашу вдячність за мій труд, за мою працю і як допомога мені у просуванні україномовного контенту. Давайте подивимось таку ситуацію. Який тиждень буде для України період з десятого по шістнадцяте червня, тобто наступний тиждень, який він буде для України? Давайте спочатку так. Ну, дивіться, початок ідеї, який переходить в початок дії. Не просто ідея, не просто думки, а ідея, яка мотивує до дії і активності. Королева жезлів, вона завжди має якийсь запасний план, козир в рукаві. Тому ми скористаємося тим козирем і ми будемо мати необмежені можливості, необмежений, необмежений потенціал до втілення у реальність цього запасного плану. Королева жезлів, вона завжди має амбіції. І дуже добре, що от, от воно випало в такій ось, е, ну, в такій сполучності карт. Ну, ось так, подивимось. На дні колоди спроба м, втихомирити. Знаєте, в нас буде настільки великий потенціал, що нам потрібно буде стримувати свої емоції, щоб не наробити гірше, щоб не, не зіпсувати все. Зрозуміли, да? Тобто дуже важливим буде наступного тижня для України тримати емоції під контролем. Інакше в емоціях ми можемо самі собі нашкодити і зазнати втрат. Ну от це от в загальному, який тиждень буде для України з десятого по шістнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Тепер подивимось, чи будуть гарні новини для України та для України, для України та для українців наступного тижня, а тобто з десятого по шістнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року.
Ну, дивіться, буде тенденції до радості, буде, буде очікування радості, але для тої радості, для того, щоб ця радість втілилася у життя, буде існувати ризик зірвання цієї, цієї радості, так би мовити. Знаєте, таке відчуття, ніби ми будемо тримати кулачки ну, за те, щоб щось в нас получилося. Знову ж таки, перевернутий блазень – це ризик втрати, ризик втрати тої радості. І перед тим, як ступити далі, необхідно подумати декілька разів. Перед тим, як відрізати, треба сім разів відміряти. Ось про що. Інакше це е, загрожує втрати дуже цінного ресурсу. Також це може вдарити по кишенях, якщо ми не будемо обережними на том, на цьому тижні. Якщо ми будемо обережними, будемо продумувати кожен крок, є сподівання, що ми збережемо наші кошти, наші статки, наші ресурси. Ну, ось так. Це от якби для України, для українців в загальному. Тобто буде загроза безконтрольних якихось дій, знаєте, от коли от накал емоцій, і м, при великих емоціях людина може втратити контроль над своїми діями, а це дуже важливо. Знову ж таки, буде ідея, буде поштовх, але і в той же самий час будуть амбіції. Буде спокуса втілити якісь амбіції у життя, але тут, перш за все, необхідно думати, включити усвідомленість того, що ми робимо. Ну, в такому плані треба бути дуже-дуже обережними на наступному тижні. Буде дуже багато спокуси. Ну і знову ж таки, перевернута королева кубків каже про те, що є загроза не втриматися. Отак вона тримає свої емоції. Перевернута, вона втрачає контроль над ними, вона стає капризною.
Ну, ось так виходить в мене. Ну і давайте подивимось. Ну, імператриця, бачите, вона впала горизонтально. Про що вона говорить? А вона говорить про те, що, знову ж таки, дуже важливо ставити собі кордони і не йти на поводу у інших людей, які можуть нав'язувати нам своє бачення своєї ситуації, керуватися тільки своєю головою. Бачите? В цього котика голова перев'язана. Тобто він знає, що за каліткою зла собака. Тому, знову ж таки, дуже важливим є для наступного тижня контролювати свої імпульси, емоції. Ні в якому разі не йди, не йти на поводу в інших людей, які можуть нас просто використати, використати наші ресурси. Ну, ось так виходить в мене. Такий цікавий розклад в мене получився. Знову ж таки, якщо ми не будемо включати усвідомленість, якщо ми будемо думати емоціями, а не холодною головою, в нас є ризик зупинити, ну, скажімо так, спокій в домі, стабільність в нашому домі, взаємодію з нашими дітьми, ну, в позитивному ключі, є загроза, що ми їх втратимо, взаємодію із нашими рідними. Тому, знову ж таки, наступний тиждень буде трошечки загострений в плані емоційного накалу і втілення в життя наших бажань. Ну, ось так в мене вийшло. Дуже багато спокуси, багато ілюзій ми можемо бачити. Але, знову ж таки, дуже важливо вчасно зупинитися. Вчасно зупинитися. Ну, от енергія буде бити ключем, але дуже важливо спрямувати цю енергію в потрібне русло. І, знову ж таки, думати холодною головою, інакше можемо нарубати дрів. Знову жезлові дрова. Ну, ось так в мене вийшло. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. Тримаємо стрій. До побачення.